Сметанку, молоко?
Да.
Оце. вісімдесят гривень. В мене є ось таке колесо фортуни. Я вам пропоную його покрутити і дізнатись, чи вдачлива ви людина. О, так ще ніхто не крутив. Ілля Олександрович, отак. Дивіться, що в нас. У нас тисяча гривень. Можете ще взяти чогось на дев'ятсот двадцять гривень просто так, без грошей. Паличку даю. І оцю паличку, да? шістсот чотири у вас є. Це сімсот грам у нас, мінус сто сорок чотири. Так, супер. Є ще чотириста шістдесят у вас. Сиру? Кажіть, який? Ще є у вас двісті тринадцять гривень.
Ну давай я
О, на сто п'ятдесят шість. Ще є у вас п'ятдесят сім гривень. Мінус тридцять п'ять. У вас ще є двадцять дві гривні. Я можу ще одну гречку, ви можете доплатити там.
Ну давай.
Так, мінус ще одна гречка тридцять п'ять. І з вас за всі ці продукти, Ілля Олександрович, тринадцять гривень. Так, зараз я вам дам решту, зачекайте. Ваші двадцять гривень.
А, а кульочок давай мені.
Якраз я вам винен був сім гривень, я вам кульочок даю.
Ну, все буде.
Я вам дякую.
І вам дякую, і вам, пані, дай Бог, щоб ви цього робили далі.
Е, дай Бог вам здоров'я, все. Всього найкращого.